Я вважаю, ключова проблема, чому ця війна продовжується і чому наш президент приймає ті рішення, які він приймає, тому що у нас дуже багато людей, які далі свого носа, далі свого хутора сільського не бачать. У нас вся країна – це один великий сільський хутор. Я маю на увазі наш український жлобський, тупорилий, егоїстичний, егоцентричний, самозакоханий, самовпевнений менталітет. І тепер як наслідки ми отримуємо ТЦК, які теж думають тільки про себе. Вони мислять не людськими життями, а своїми планами. У них є план, виконати план, там, наприклад, набрати за місяць там, 20 тисяч нових солдатів. І вони не думають, куди ці солдати потраплять, там, як швидко їх там вб'ють, або скалічать, або закатують. Вони про це не думають, вони мислять цифрами, да, як егоїсти, ТЦК. От давайте зараз просто от розберемо всі самі наболівші соціальні групи людей, і я вам зараз по простій формулі, по простим логічним умовиводам поставлю знак рівності між самими критичними групами людей, які керують нашими життями, знак рівності з українським народом загалом. Значить, перша група, да, ТЦК, те, що наболіло. Окей, вони бусифікують, роздають повістки, вони виконують план, вони за це получають там вигоду, фінансову вигоду, да, якщо вони виконали план, у них там якісь премії, у них там підвищення у кар'єрній сходинці і плюс збережене життя, тому що вони відправляють інших людей, як лохів, на фронт, а самі на фронт не попадають. Потім друга критична соціальна група – це поліцейські, які співпрацюють з ТЦК, які мають право, вони можуть навіть без присутності ТЦК, я знаю такі випадки, роздають повістки, тобто навіть без ТЦК самостійно вони роздають повістки, наші поліцейські, і теж вони певний план мають виконувати по кількості, там, не знаю, мобілізованих, також по кількості, там, наприклад, закритих розслідувань за місяць, да, задовольнити потреби, закрити план, або їх відправлять там в умовну там бригаду «Лють», так, поліцейську військову бригаду. От, і вони теж егоїстично трусяться за своє життя. Потім у нас є влада, купа всяких там депутатів, там, купу чиновників, які приймають рішення, які пишуть закони, які кожен день там, грубо кажучи, нагинають Конституцію України під свої інтереси. Да? Там наш президент України, який теж, ну, така людина непроста, яка теж в першу чергу буде думати про себе, а не про інших людей.
От, і вони, зрозуміло, там в першу чергу захищають свої інтереси, свої вигоди, і всі закони пишуться в першу чергу там з урахуванням їх інтересів, а не інтересів там усього народу України. Добре. От я привів у приклад три самих таких наболівших критичних групи людей. Тепер ми дивимося на самого простого навіть громадянина України, який там середньостатистичний, там молодий студент, образно кажучи, да, або там це молоді студенти, це там якісь офіціанти умовні, там програмісти, анархісти, хто завгодно. От беремо там від 16 років, там, наприклад, до 60 років вікову групу українців. І кожен з них, ну, не кожен з них, але, ну, 99% ніфіга не патріоти України, ніфіга добровольно не підуть, нікуди не мобілізуються зараз. Теж так само, як ці ТЦК, як ця влада, як ці поліцейські. Думають тільки за свою дупу, аби їх це минуло. Хай там якийсь мій сусід там по двору, або мій якийсь однокласник, хай він там, ну, не однокласник, однокурсник там, наприклад, да, умовний, 25-річний, з 25 років поки що призовний вік. От добре, хай мій сусід по квартирі, там, знайомий, от він здохне, я це якось спокійно переживу, мені наплювати. Головне, щоб я не здох, головне, щоб мій син не здох. І ми от обмежуємо себе. Чому ми ображаємося на ТЦК, які думають тільки про себе, да, як стая? Вони захищають себе і своїх там колег по роботі. Чому ми ображаємося на президента, який захищає тільки своїх дітей? Чому ми ображаємося там на Порошенка умовного, да, у якого там син дорослий в Англії, і на купу депутатів, у яких теж там дорослі сини дуби, лби, незаконно виїхали за кордон. Якщо кожному з нас дай таку саму можливість, кожен з нас звалить за кордон, це перший варіант. А другий варіант — залишиться в Україні, як паразит, жити в Україні, наживатися, ну, присмоктатися до якоїсь там бізнесу, присмоктатися, не знаю, до якоїсь там соціальної інституції присмоктатися, щоб отримувати свої дивіденди, да, як ці приклад з нашими юристами, які всі там собі інвалідність оформили, да, щоб їх не кинули там на фронт. Так всі роблять. Я навіть більш того хочу сказати, я коли на фронті був, ми в бліндажі залишили там з моїм співслуживцем залишили речі, і ми їх залишили так, що там було видно, що це не кинуті речі, що це конкретно рюкзаки конкретних людей, які скоро можуть повернутися. Ми відлучилися буквально на 2 годинки розвідати обстановку, повернулися, і у нас вкрали речі. Свої ж люди, у своїх же, розумієте, там недалеко від нульових позицій, в сусідніх бліндажах можуть спокійно вкрасти якісь речі особисті. У нас якісь такі побутові речі вкрали примітивні, якісь там шоколадки вкрали і горілку. Тобто примітивні побутові речі навіть на рівному місці вкрали.
Тобто це навіть на рівні фронту, на рівні нуля, там, не знаю, ти не можеш знати навіть, чого очікувати від свого там співслуживця, з яким ви на нулі розділяєте горіч і страдання цього битія, захищаючи своє життя. Людину може поранити, затрьохсотити. У мене був нервовий зрив, коли одного з нашої групи затрьохсотило, і половину людей з групи тупо не хотіли його нести. Тупо не хотіли його нести. Ми однаково всі були втомлені, зневоднені, абсолютно однаково, на рівних. Але частина групи підключилася, і ми разом тащили 300-го, а частина просто не хотіли, тому що їм, ну, впадло. Розумієте? Ну, людина лежить, помирає, ну хай там лежить, помирає. Тобто це егоїзм, це вірус, який розповсюджений усюди. Я не ставлю в лік святих взагалі нікого. Жодного солдата, жодного військового, жодного громадянина. От ми всі тонемо от в одному егоїзмі однаковому. Різниця лише в тому, що хтось, у когось більше роздуте це его, у когось менше. У когось мучається душа по ночам, совість прокидається, совість приходить до когось, а у когось совість просто атрофірована. Як знаєте, як я такий страшний приклад приведу, але ну не можу я підібрати слова. От є, от пішла гангрена, да? І відвалився, частина якогось людського тіла там відвалилася, тому що гангрена пішла. А це от у деяких людей пішла гангрена совісті. От у когось совість там поранена, да, страждає совість. Людина страждає, тому що до неї совість приходить, вона мучиться, вона як мінімум на рівні почуттів відчуває, що щось ми робимо неправильно, якщо ми так по-тупому довбимося з росіянами 11 років. Що може, ну хоча б трошки включає критичне мислення, що може і в нас якась проблема, що ми щось не догляділи, щось не так сказали, щось не так зробили, що у нас настільки зіпсовані відносини з росіянами, настільки зіпсовані, що ми не те, що не можемо дипломатично якось вирішувати всі наші конфлікти, що ми не можемо навіть зупинити вбивство один одного протягом 11 років. Я хочу, щоб кожна людина просто для себе отак от взяла папір, просто от проста психологічна вправа на рефлексію, взяла лист бумаги, ви можете там спалити цей лист бумаги, нікому не показувати. Для себе це зробити, чисто для себе. Взяти лист бумаги А4, взяти ручку і тільки одна умова дуже важлива, абсолютно щиро, от абсолютно щиро виписати, що їй, от заради чого вона живе, і що її по-справжньому хвилює, турбує у цьому житті. По-справжньому хвилює, турбує. По-справжньому і по-чесному написати, якщо байдуже на ЗСУ, там скільки людей гине, там скільки українців гине через цю війну, то чесно це прописати. От на війну мені байдуже. Мене війна хвилює тільки у площині того, що ну, невигідно, там ціни на щось піднялися через це, да? Не знаю, там дачу якусь я там свою потеряв, там в Запорізькій області, умовно, якусь там Якусь свою нерухомість там я втратив, що от, ну, мене війна хвилює тільки в цій площині, що я там або щось втратив, да? Ну, тому що мені здається, якщо б цю вправу чесно виконали б більшість українців, я не кажу, що всі, але більшість українців, вони би виписали абсолютно якісь дріб'язкові речі, які їх хвилюють. Більшість людей, ми стали дріб'язковими. У нас речі, якісь матеріальні вигоди хвилюють більше за людські цінності. Ми взагалі більше нічого не вкладаємо в це словосполучення людські цінності. Церква перетворилася на декорацію. Колись взагалі не було держави спочатку, була тільки церква. Не було поняття там місто, не було поняття президент. Було королівство, наприклад, королівський двір. І були, умовно кажучи, села. Люди жили в селах, і у них не було там, ну, у них якась там голова сільськради максимум була. А головним мірилом, якби головним якимось інституцією соціальною було у такі часи, там, середньовіччя і так далі, була церква. Люди рівнялися на церкву, люди хоча б теоретично якось знаходили точку опору для себе в якихось складних філософських поняттях, які були прописані, наприклад, в Біблії, так, щоб хоча б якась точка опори була. І завдяки тому, що люди стояли на цій точці опори, у них були якісь людські поняття. Людські поняття, да, що правильно, що неправильно, де совість є, а на чому совість твоя закінчується, і ти, ну, робиш погано іншим людям, живеш не на благо, як в Біблії написано, да, що дерево, суди дерево по його плодам. Якщо погане дерево, то і поганий плод буде у нього. Якщо хороше дерево, то і плоди його будуть хороші. Це так само можна про людину сказати. Якщо у людині на душі тільки її егоїстичні інтереси, да, як не втратити свою вигідну роботу, як не втратити свої там задоволення життя, можливість там сходити в клуб, нічний клуб, покурити травки, побухати, потусуватися, з'їздити в Буковель, покататися на лижах, якось незаконно дати хабаря, з'їздити в Європу, там потусуватися, так? Якщо людина живе чисто такими егоїстичними інтересами, вигодами, да, як купити собі там новий якийсь шикарний там автомобіль, тобто от цим забиває собі голову, то і взагалі у неї на душі нуль переживань за те, скільки людей зараз мучається. Просто фізично і в усіх сенсах мучається, скільки людей втратили близьких. Не просто там задонатив 200 гривень на місяць і я відкупився. Оце от психологія відкупитися, що якщо я задонатив 200 гривень на місяць, умовно кажучи, то я молодець, я типу там приложив свою руку до того, щоб ну, українцям стало жити краще. А що ти зробив для того, щоб взагалі війна зупинилася, в принципі? Чи багато ти зробив? Постав собі це питання. Чи ти більшість своєї енергії і сил, якщо так на чистоту, по-чесному, вкладаєш в своє я?
В новий айфон, в нову подорож, в нові кайфа, там, не знаю, в свідання якісь, в букети роз, там, ну, чим зараз люди взагалі живуть, там, концертами. Я дивлюся, ну, у нас артисти там співають свої веселі пісні, концерти проводять. Для кого ці концерти, для кого цей досуг, ну, на фоні того, що людей пачками кидають вбивати. Тоді для кого, ну, цей весь праздник житті, всі ці удовольствия зараз? Це я не хочу душніть на тему, що зараз наразі, що не наразі, хай людина кожна сама собі відповість на це питання, що на часі, а що не на часі. Я про інші речі взагалі кажу, що якщо людина, внутрішній світ людини складається тільки от з цих от задоволень життя, таких от матеріальних, примітивних, так, і всередині людини взагалі немає місця для реальних переживань за Збройні Сили України, за наше майбутнє, за наших дітей, так, якими вони ростуть в таких умовах війни, в цьому мраці, який не закінчується. Якщо людина взагалі не на секунду не задумується, як цей мрак якось світло якесь пролити, що треба зробити, щоб в нас помінявся президент, помінялася повістка дня, там в нас помінялася, відносини з росіянами помінялися. Не на секунду про це, якщо людина не думає, то якби тут просто по біблійській метафорі можу сказати, що це гниле дерево, яке принесе гнилі плоди. А тепер хай кожен задумається, ну, наскільки хороші плоди ваше дерево може принести в цьому житті. З вашими думками, з вашими плесканнями в долоньки від того, що в росіян знову там втрати якісь, теж там літаки у них вибухають, у них там теж там якісь заводи вибухають, у них там люди помирають, ви цьому радієте. Ну, знайшли чому радіти. Коротше, срублю з плеча ще важливу думку. Я вважаю, що от наша війна, як вона проходить, ми повністю на неї заслужили. От всі наші втрати, все наше горе, яке на нас, українців, звалилося, це наслідки нашого менталітету, наслідки нашого гнилого ставлення до росіян. І це ставлення було у нас сформоване ще задовго до Революції Гідності. Проблема конкретно в нашій несамодостатності, як поговорка «хорошо, где нас нет». У нас це декларувалося, це чітко проговорювалося, про це було мільйон історій, мільйон анекдотів і так далі, що от Америка, Європа, ми хочемо з ними дружити, ми хочемо в Європу, а Росія для нас говно. І росіяни завжди цю зверхність до себе відчували, що Росія, автоматично і росіяни, як її жителі, це говно в очах українців, тому що Європа і Америка крутіше. І ми завжди, як ну, люди дуже несамодостатні, як цей, не знаю, от чомусь така асоціація, як Ця популярна картина, як козаки пишуть лист султану турецькому, да, така популярна, запорізькі козаки пишуть лист султану. От як не крути, є проблема в нас, українців, дуже така глибока проблема. Ми не самостійні, ми не можемо, ми не вміємо брати на себе відповідальність не те, що за інші народи і країни, ми не вміємо нести відповідальність навіть за свій народ. Хорошо, где нас нет, завжди ми хочемо там до когось підмазатися, да, у кого там медом більше намазано. Сьогодні там ми з Росією дружимо, ну бо Росія там якась крута. А завтра ми там хочемо бути частиною Євросоюзу. Да? Післязавтра, як там нам Джонсон, да, мозги промив в 22-му році, що давайте Україну, от ми разом там Англія та Україна, да, зробимо свій новий союз. Тому що Англія, вона ж вийшла з Євросоюзу, да, і вона захотіла за рахунок України, да, на фоні конфлікту з Росією, побудувати свій новий союз. Оце от постійно ми хочемо якісь союзи, бути з кимось, бути під кимось, де більше нам мьода изначально подмазали. Нема в нас самодостатності, самостійності, достатнього рівня відповідальності, щоб ми були, по-перше, достатньо самостійною країною, достатньо самостійною, а по-друге, щоб ми навчилися нормально, з повагою ставитися до інших країн, нормально, без ілюзій. У нас реально в українському менталітеті, і це ніяк не пов'язано з повномасштабною війною. 11 років війни з Росією – це не причина, а це наслідок нашого менталітету, закомплексованого менталітету, який заключається у наступній ключовій проблемі станом на наше нинішнє життя. Проблема в чому полягає? Ми дивимося на Європу та Америку крізь рожеві окуляри, що Європа та Америка – це золоті гори, це Ельдорадо, там класно, треба максимально перед ними на коліна вставати, повзти до них, як ганчірки, вмовляти їх на колінах, аби вони нас прийняли. Ми заради них, от Революція Гідності дуже швидко перетворилася на революцію заради Євросоюзу. Заради того, от ми, Небесна Сотня, оця от жертва, більше 100 людей загинуло, по суті, не заради України незалежної та самостійної, а по глибині суті, через наш менталітет, проблеми нашого менталітету психологічні. Герої Небесної Сотні віддали своє молоде життя заради того, щоб Європа, заради того, щоб подлизатися к Європі. І тепер наша війна так само в більших масштабах, а психологічна проблема така сама, як під час Революції Гідності. Наша війна з гідного спротиву російській агресії, да, з гідності, з якихось таких от людських понять фундаментальних, там, захищати батьківщину, захищати свою сім'ю, з благородного захисту дуже швидко наша війна, так само, як і Революція Гідності, дуже швидко перетворилася на продажу своєї душі Заходу. Заходу. Під цим словом я маю на увазі весь Євросоюз та Америку. Це таке от Захід, це такий загальний знаменник, під який вони всі підлягають. Тобто ми зараз, по суті, наші хлопці воюють та вмирають заради того, щоб ми більше сподобалися Америці. І нашому президенту постійно доводиться лизати дупу американським та європейським політикам, щоб вони нам дали, дали, дали більше грошей, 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 зброї, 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 дайте, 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 а я буду лизати вам, лізь, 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 лиже, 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 дупу, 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 розумієте? Всі наші там Єрмаки, Стефанчуки їздять і лижуть дупи представникам НАТО, представникам Євросоюзу, окремим лідерам європейських країн. Лижуть, лижуть, лижуть дупи. Ми повністю продали свою душу, все, кожну цеглинку, кожне серце кожного нашого загиблого воїна, ми кожне серце нашого загиблого воїна, загиблої української дитини від війни з Росією, ми, як самі останні зрадники та работоргівці, продали американцям та європейцям, обміняли як валюту на американські та європейські гроші. Ви задумайтеся на хвилинку взагалі про кінцевий результат. Це не захист від Росії. Взагалі, якщо ми хочемо захиститися від російської агресії, то нам треба припинити своїми комплексами і своїм блюдством і зверхністю провокувати росіян на агресію. Ми самі провокуємо росіян на агресію з самого початку, з початку Революції Гідності. Ми повністю заслуговуємо на те, що Путін забрав у нас Крим. Ми повністю заслуговуємо на те, що в Донецьку та Луганську знайшлося дуже багато людей з сепаратистськими настроями, сепаратистів, які свідомо зрадили Україну, стали на сторону проросійської сили, призвали росіян, щоб вони їм допомогли зброєю, і почали громадянську війну проти українців. Ми повністю заслужили на АТО, ми повністю заслужили на повномасштабне вторгнення, ми повністю заслуговуємо на кожну ракету, на кожен дрон, який б'є по нашим українським людям, по нашим українським домівкам. Це наша кров, це наша ціна за нашу тупість, за наш егоїзм, за наше зверхнє ставлення до Росії. По щелчку пальця, просто як волшебним взмахом палочки, от як в Гаррі Поттері, да, отак от паличкою змахнув, і сразу все помінялось. То отак от, як, образно кажучи, по волшебному змаху палочки, як тільки ми визнаємо, що проблема, що ми дуже винні в цій війні, яка продовжується, що визнаємо свою долю провини, А провина конкретно в тому, що ми не поважаємо Росію. От в двох словах я вам кажу, чітко, одна проблема. Не будемо зараз мусолити мінські домовленості, президентів наших, там, п'ятих, десятих, у кого які відносини були з Росією. Оце от все ми прибираємо, тому що до мене вже мільярд експертів це обмусолили. Хто які меморандуми, договора з ким заключав. Я вам не юрист, я вам не політик, щоб виносіть вам і собі голову, хто де кого обманув, в якому договорі. Я зараз не про договора, я зараз про людське, про базові пацанські, біблійські, фундаментальні, філософські поняття, на яких взагалі людство тримається, без яких людство здохне. Або від ядерної бомби здохне, або здохне від астероїду. Сам Господь Бог просто фігане по нам астероїдом, ми всі здохнемо, і вже нікому буде думати про речі, які я намагаюся вам вбити всім в голову. Ключова проблема, чому війна продовжується, чому нас пачками мобілізовують, чому пачками хлопці калічаться, гинуть, чому Україна згорає у вогні, рівно одна проблема. Тому що ми, українці, ніколи не поважали росіян. Ніколи. Ні за часів Російської імперії, ні за часів Радянського Союзу, ні за часів незалежної України. Тим паче беремо до уваги, не хочемо солити всю цю Київську Русь, імперії, союзи радянські. Беремо останні 33 роки незалежної України, формально незалежної України. За ці 33 роки ми стали дуже сильно через рожеві окуляри ідеалізувати Америку та Європу, хорошо, где нас нет, да, прийміть нас НАТО, прийміть нас Євросоюз, і повертатися дупою до Росії. Я кажу про психологічне ставлення. І те, що ми так воюємо з Росією, це результат нашої дипломатії, нашої політики, наших відносин з російським народом, з росіянами. Не тільки там з Путіним окремим, а взагалі з росіянами, як з народом, як з людьми, з якими у нас спільне минуле, спільна історія. Можна багато мусолить там про всі помилки, але це наші спільні теж були історичні помилки. Проблема в повазі. Просто базово, фундаментально. Я вам розкладаю просто у двох словах. У повазі. Все. От просто у повазі. І можна оце от, цю проблему розбирати, розкладати, класифікувати по десяткам, по сотням підпунктів. От мені цікаво, от є от країни НАТО, так? Північно-Атлантичний альянс. Росія теж колись, як Україна, хотіла бути частиною цього альянсу. Путін хотів. До 2007 року він точно хотів. Він старався якось нормально, по-цивілізованому побудувати відносини з Америкою, в частності, так, з Америкою, з американською владою, щоб вони разом займалися обороною, так, розвивалися у військовій сфері. Мені цікаво, як От представники цього альянсу Атлантичного, так, і в частності президент кожної країни, яка зараз належить до цього альянсу, як вони можуть аргументувати, чому Росію не прийняли в НАТО? І що такого було, і що такого не вистачало Росії, що є в Україні та в Грузії, да, що для України та Грузії хоча б оцю от політику відчинених дверей зробили, а для Росії взагалі зачинені двері. Просто трошечки про це варто подумати, задуматися на 11-й рік війни. Хоча про це треба було думати дуже давно, але хоча б зараз подумати. Тобто, чому для нас відкрили двері в НАТО, а для Росії зачинили? Я думаю, не тому, що з Росією щось було не так, а з Грузією та Україною значно кращі справи, щоб їх прийняти в НАТО. Я вважаю, що ключова проблема була це просто підле бажання зманіпулювати нашим ілюзорним ставленням до Америки, нашою сліпою любов'ю до Америки, так, і нашою зверхністю до Росії, що хорошо, где нас нет, і стравити нас проти Росії. Я вважаю, що дуже важливо нам для початку почати ставитися з повагою до росіян, тому що, на мою думку, це частина нас. Вони частина нас, ми частина їх. Ми взаємопов'язані духовно, по менталітету, культурно, в усіх людських сферах, у нас поняття спільні, у нас цінності спільні. Ми дві частини одного цілого. І вже і тільки через це дуже важливо, це те ж саме, як з батьками. А ми намагаємося, образно кажучи, частину нашого дерева зрубати і обставитися парканом від нього. Дерево – це метафора України та Росії. Так, ми різні країни, там географічно, там, по закону ми різні країни. Але всі закони і географія – це умовно. Я кажу зараз навіть не про багатовікову історію нашу спільну, про це і так багато було сказано. Я кажу про своє внутрішнє духовне сприйняття. Я реально духовно і морально це відчуваю. Я відчуваю наш зв'язок, що ми взаємопов'язані, білоруси, росіяни, українці. У нас спільна доля, нас дуже сильно об'єднують одні й ті самі цінності. І це багато про що говорить. От, наприклад, люди, які живуть там в Америці, на Заході, так, які живуть в Мексиці, або там азіати, так, у них по-іншому сформульовані поняття, по яким вони живуть, і цінності, у них там інші погляди на релігію, у них от інший шлях якийсь, інший взаємозв'язок, так, спільна доля там з сусідніми країнами і народами. А у нас з нашою сусідньою країною Росією своя спільна доля, яку... Це дуже складна думка, яка саме в нас спільна доля, але вона є. Окрім спільного минулого, у нас ще й спільне майбутнє. Я це просто інтуїтивно відчуваю.